Хаос чи Бог? Все залежить від нашого з вами вибору. Історія. Відкриваєш двері, виходиш на вулицю і дивишся. Хто сьогодні літає на небі? Пташки? Значить, сьогодні вийду. Наступного дня думаєш, а який сьогодні закон у Бога? Ви так виходите на вулицю? Звичайно, що ні. Виходиш, а там корови літають, а на третій день взагалі слони. А треба взагалі в підвал іти, і бомбосховище, так? Тому що літають пташки, то все нормально, але почнуть літати корови і слони. Що буде, якщо у слона трапиться інфаркт? Так? Він впаде на тебе або на машину, або на будинок, і все, <laughs> твоє життя закінчилось. Ти ж про це навіть не думаєш. Але чому? Тому що все строго стоїть. А хто ж це усе так строго і чітко поставив? Знаєте, в нашому світі діють закони, які поставив Господь Бог. Але люди, вони не виконують закони. Вони що хочуть, те і роблять. Ось у цьому й біда. Живеш і думаєш, що у тебе сусід нормальний, а він починає з автомата стріляти. А на іншого дивишся, думаєш, отой може якраз нормальний. Угу. А він ракети пускає на тебе, а третій з танка на тебе ото починає стріляти. Тому Бог, він поставив дуже суворі закони. Що робити, щоб все це відновити? Так, щоб все було нормально і правильно. Каятися і кликати Бога. І визнавати свої гріхи, чинити глибоке покаяння і закликати всіх людей, тому що спасіння, благословення, перемога і мир – це все в Господі тільки, це все дає Господь. Іншого варіанту немає. Або хаос, або Бог, від якого приходить мир, благословення, і вибір знаходиться тільки у нас з вами, у людей. Запрошу вас зробити вибір у бік Бога і приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Біблії у неділю. Тисячі людей по всьому світу перебувають в онлайн-спілкуванні з місією Слово Боже. Вони отримують зцілення, відповіді на запитання, вони отримують надію і зміцнюються у вірі. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть коментар під цим відео або надішліть мені повідомлення. Так, нехай Бог благословить вас і збереже.